Понеділок, 24 листопада. Час новин на 11-му у студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Двоє загиблих та п'ятеро поранених на Нікопольщині. Ворог продовжує терори прибережних громад Дніпропетровщини, а у Харкові, що зазнав чергової масованої атаки, четверо загиблих та щонайменше 17 поранених. Також під прицілом росіян були Чернігів та Запорізька область. Більше інформації дізнаємось у нашої кореспондентки Олени Петрученкової. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю тебе.
Вітаю, Руслано. Павлоград зараз під атакою шахедів. В місті лунають вибухи. Поки що немає ніякої детальної інформації. Чекаємо її від військової адміністрації. Отже, ворог не припиняє атакувати Дніпропетровщину. По Нікопольському району був СРСЗВ «Град» та важкої артилерії. Застосовував також FPV-дрони. Є пошкодження на території підрозділу пожежно-рятувальної частини. Скерував БПЛА противники на Синельниківщину. Тут понівечена інфраструктура. Всюди обійшлося без жертв. А ось напередодні росіяни тероризували Нікопольщину FPV-дронами та артилерією. У Марганці загинули двоє людей. Ще п'ятеро жителів району отримали поранення. Одна з постраждалих у важкому стані. Окупанти цілили по інфраструктурі, житлових кварталах та АЗС. А у Харкові четверо загиблих і 17 поранених. Місто пережило чергову моторошну ніч. Ворог масово атакував БПЛА Салтівський та Шевченківський райони. Було щонайменше 15 ударів. Серед потерпілих 12-річний хлопчик та 11-річна дівчинка. Пошкоджені будинки, багатоповерхівки, цивільне підприємство та інфраструктура. У Чернігові ж через ворожу атаку постраждали рідні брат і сестра. Вночі шахед влучив просто в їхній приватний будинок. Поранених доправили до лікарні. Вкотре тероризували росіяни і цивільне населення в Запорізькій області. Вдарили по селу Біленьке. FPV-дроном поцілили по береговій лінії Дніпра, де перебували люди. Постраждали двоє чоловіків. А напередодні внаслідок ворожих атак поранення отримали шестеро людей. Під обстрілами були Пологівський та Запорізький райони. Загалом упродовж доби окупанти завдали 732 удари по 21 населеному пункту. Застосовували БПЛА, РСЗВ, а також артилерію. Але терор українців не минає для росіян безкарно. Вночі дрони атакували Кстово у Нижньогородській області країни-агресорки. У місті розташовані НПЗ та нафтохімічний завод. Через атаку аеропорт Нижнього Новгорода закривали на декілька годин.
На цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую, Олено. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була Олена Петроченкова, наша кореспондентка з останніми подробицями безпекової ситуації на Дніпропетровщині та в Україні. А ми продовжуємо випуск. Цей хлопець зірвав плани ФСБ. 16-річного мешканця Синельниківського району відзначили СБУ та Нацполіція. Юнака хотіли завербувати російські спецслужби, сконтактували з підлітком з Синельникового через соцмережі та наказали підпалити вишки мобільного зв'язку і логістичний склад сил оборони. Але попри обіцяну винагороду та психологічний тиск, хлопець відмовився та звернувся до правоохоронців. Окрім нашого земляка, спецслужби та поліція відзначили ще трьох підлітків з Черкас, які також не погодилися на співпрацю з ворогом. Чоловік загинув на пожежі у Кривому Розі. Вогонь спалахнув сьогодні зранку в одній із квартир на восьмому поверсі висотки у Покровському районі. На місці працюють вогнеборці та медики. Як стало відомо, займання перекинулося і на балкон дев'ятого поверху. Тіло загиблого рятувальники виявили у квартирі, де сталося загоряння. У поліції підтвердили смерть чоловіка. Причини пожежі встановлюватимуть слідчі. А у Дніпрі поліція повідомила про підозру чоловіку, причетному до стрілянини у Самарському районі. Конфлікт стався у суботу ввечері і ледь не закінчився трагедією. Травми отримали чоловіки 22 та 47 років. Попередньо встановлено, що між чоловіками виникла бійка, а потім один із учасників дістав зброю та почав стріляти. Двох потерпілих із вогнепальними пораненнями ушпиталили. На місці працювала слідчо-оперативна група. Зброю, з якої стріляли, одразу вилучили, а стрільця затримали. А вона потроху вчиться жити наново. Життя п'ятирічної Марічки до гори Дригом перевернув ракетно-дроновий удар росіян по Миколаївці, що на Синельниківщині. Внаслідок атаки дівчинка втратила ліву ніжку, а бабуся загинула буквально на її очах. Після операції дівчинка зараз відновлюється в одній із лікарень Дніпра. Що про стан доньки розповідає мама Марічки та як процес одужання маленької пацієнтки оцінюють лікарі, подробиці в наступному сюжеті.
На перший тиждень просто під одіяло ховалась і плакала гірко.
Ну, ревіла навзрид.
Про перші дні після трагедії зі сльозами розповідає мама Марічки Валерія. Її п'ятирічна донька внаслідок російської атаки отримала як фізичні, так і психологічні травми. Дівчинка не лише залишилася без ніжки. Бабуся, яку вона тримала за руку, просто на її очах отримала смертельні травми.
Ми ні на що не жалілися. У нас було, ну добре, всі живі, здорові, та й ладно. Знаєте, ну, якісь речі просто, ну, війна все поміняла.
Та вечір 3 листопада перевернув життя родини до гори дригом. Того дня Валерія разом з чоловіком поїхала у справах до сусіднього села. А за їх відсутності ворог завдав по їхній рідній Миколаївці ракетно-дронового удару.
Дзвонить син, каже: мам, тут вибухи, каже, у нас машина на трасі горить і магазина тьоті Ані нема. Що, ну, каже, мам, тут все, і ну, бабусі з Машею нема, а вони ж пішли туди. Ми їхали, знаєте, це така сама довша дорога була.
Ворог поцілив просто поруч із будинком та невеличкою крамницею, куди незадовго до атаки росіян пішли Тамара Іванівна та її онука Марічка.
Ти виїжджав з дому, було тихо, там бачиш, люди сміються, там те, а приїжджаєш, скрізь темнота, все в диму, все палає, вибухає, всі бігають, швидкі. Ми ж тут я бачу, що там і військові медики зупинилися. Ми ж бігаємо, шукаємо, де дівчинка. Вони, дівчинка, да, дівчинку забрали, в неї травма ноги, а матір в швидкій.
Величезна вирва від ворожого залізяччя, згорілі автівки та зруйновані будинки. Картина немов із фільму про апокаліпсис. Через ворожу атаку тоді поранення отримали 8 людей. 65-річну Тамару Іванівну, бабусю Марічки, медики врятувати не змогли.
Матір на операційний стіл, і вона там на операційному столі померла. Ну, там її просто, її всю так попробивало, там жах був. Грудна клітина, черевна порожнина, ягодиця, там, ліва рука, ліва нога.
Тим часом в одній з лікарень області лікарі боролися за життя п'ятирічної Марічки.
Від надходження у дитини була важка травма, травматична ампутація нижньої кінцівки. Це був вже ранній післяопераційний період, її військові медики зробили первічну хірургічну обробку рани.
Наразі стан дівчинки стабільний і лікарі позитивні у своїх прогнозах.
Загрози для життя нема. Наразі ми боремося для того, щоб її можна було у подальшому соціалізувати і зробити все необхідне для того, щоб можливо було провести протезування.
Валерія ж ні на хвилину не залишає свою донечку, бо кожен крок реабілітації дівчинки потребує особливої уваги.
Вона зараз їсти краще стала. Лікарі боролися там з інфекцією, в неї в коліні було. Ну, воно після таких ран, нам лікар пояснював, це все дуже важко. Їй краще. Їй краще. Ну, видно, що в неї, знаєте, в неї очі дуже сумні. Вона така.
І так сяде ту ніжку, ну, і роздивляється, щипає. Хоч не і аутизм, ну, там вона там багато чого не розуміє, але це вона прекрасно розуміє.
Жінка каже, вони пережили тяжку трагедію і зараз намагаються триматися разом, аби усіма силами підтримувати один одного. А ось Марічці, щоб оговтатися, потрібне тривале та коштовне лікування і реабілітація. Щоб зібрати кошти, яких родина не має, відкрили банку. Долучитися до допомоги п'ятирічній дівчинці може кожен, хто має бажання і можливості. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Про неї писали провідні журнали Європи та світу. Одяг, який вона створила, носять Кайлі Міноуг, Тіна Кароль та гурт «Циферблат». Дніпровська дизайнерка Надя Дзяк підкорює світові подіуми і водночас розповідає іноземцям про українські реалії, присвячує колекції нашим регіонам, митцям та історіям спротиву. І через одяг транслює головні сенси – інклюзивність, рівність та прийняття себе. Чому важливо говорити з індустрією моди мовою України під час повномасштабної війни? Наш сюжет далі.
Ми вішаємо ось такі бірки.
Створено в Україні під виття повітряних тривог. Ця річ покликана прикрашати людей у той час, як війна руйнує та забирає життя. Ми обираємо перше, незважаючи на страх перед другим.
Про її бренд та про українську позицію написав ледь не кожен журнал Європи та світу. А всі її колекції присвячені українським регіонам або діячам. Її одяг одягають українські та світові зірки, такі як Кайлі Міноуг, Джамала, Маша Єфросиніна та гурт «Циферблат». Це все про бренд Надя Дзяк, дизайнерки з Дніпра, що прославляє місто та країну по всьому світу.
Коли я іноземним там журналістам розказую, що ми з ракетами, з дронами, з шахедами ми паралельно робимо отакі неймовірні сукні, вони не уявляють цього, як це в принципі можливо.
Надя захопилася шиттям ще у 5 років, коли вперше побачила бабусину машинку «Зінгер». Пізніше батько подарував їй власну. Спочатку дівчина створювала вбрання для ляльок, а у 2008-му провела свій перший показ.
Я хворіла модою завжди. Я та людина, яка просто з самого дитинства, з мікро цієї дівчинки знала, що вона буде дизайнером. А сезони моди, в принципі, вони в 96-му чи в 97-му році почалися перші покази. І от тоді я сказала, що колись настане день, що пройдуться і мої моделі по цьому подіуму.
Колись, каже Надя, в неї виникло нездійсненне бажання заплісирувати повітря. Так і з'явився основний лейтмотив суконь – повітряні, легкі, з квітами, мушлями та завитками. Дизайнерка каже, подіум – місце, де можна транслювати власні цінності.
Мої дівчата, коли роблять сукні, вони знають, для кого вони це роблять, що ця сукня точно зробить щасливішою ту дівчину, яка одягне потім її. І от з подіуму прям можеш транслювати всі меседжі бренду.
Це от, ну, інклюзивність і, в принципі, рівність незалежно від розміру.
Так у показах з'явилась Карина, танцівниця з Одеси. З протезом на лівій нозі вона стала учасницею танців з зірками, виступала на Євробаченні та має власний рекорд в національному реєстрі. Її фото з показу «Дзяк» облетіли весь світ. Карина з дитинства проходила важке лікування, а у 2018-му ногу довелось ампутувати. Реабілітація була довгою, але вона знову повернулась до життя і творчості.
Ти не стаєш іншою людиною. Да? В моєму випадку я ж не стала іншою Каріною. Я залишилась такою самою, але більш амбітна.
Зараз Карина із задоволенням взуває туфлі для танців або одягає сукні дзяк, бо так почуває себе живою та впевненою. І хоч улюблений колір Карини завжди був чорний, тепер вона чекає на особливий момент, щоб ще раз одягнути повітряну сукню дизайнерки.
І ми домовилися, що коли в мене буде такий важливий захід, вона мені відправить цю сукню, і саме в цій сукні я кудись піду. Я намагаюся жити в цьому моменті і кайфувати від того, що з тобою відбувається, ну, тут і зараз, а не думати там про хто як подивився <laughs> чи ще щось.
Це сукня, яка присвячена рожевим озерам Херсонщини.
З початком повномасштабного вторгнення Надя вирішила, потрібно, щоб кожне світове видання та інфлюєнсери говорили про Україну. Тож саме ця сукня поїде до американської блогерки та її донечки.
Ось це про Бердянськ, ось це про ці мушлі, про море.
А це вже інші сенси, які транслює Надя. Тоненькою лінією в кожній сукні є візерунок, схожий на мозаїку. Таким чином, Дзяк хоче віддати шану Аллі Горській і її буревітру. Це панно художниці-шістдесятниці, яке зруйнували у Маріуполі окупанти. Інша сукня створена під враженням від наївного мистецтва Поліни Райко. Її будинок затонув після підриву Каховської дамби.
Ось ця сукня. Це сукня, яка вона вже була там на декількох виставках. Я на бекстейджі дала дуже багато інтерв'ю. От прямо і кожному розказувала про Поліну Райко, про те, що росіяни зруйнували дамбу, про ситуацію в Україні. Тобто, ну, це моя місія. Ну, я не хочу там розповідати про квіточки, там пелюстки, про якусь надихаючу, я вибачаюсь, фігню. Я повинна розказувати дуже про важливі речі.
Особливо важко транслювати красу, коли за півгодини до показу сталася трагедія. Саме так було влітку, коли росіяни влучили по полігону на Полтавщині.
Ти розумієш, що в тебе одягнені моделі, прийшли вже гості показу, і ти розумієш, ну от як, там зараз просто загинуло дуже багато наших хлопців півгодини тому, і ти просто повинен все одно робити цей entertainment, пускати моделі, і ми буквально там за 10 хвилин маркером на підлозі написали слово «Полтава».
Попри світове визнання, Надя мріє про великий шоурум у рідному Дніпрі. Там хоче виставити й головний символ свого творчого шляху.
В якомусь куточку буде стояти машинка «Зінгер» моєї бабусі, яка досі В гаражі моєї матусі, і я точно знаю, що я колись її поставлю в свій великий шоурум.
Команда Наді працює разом десятиліття. Юля вже 16,5 років. І хоча дівчата небагатослівні, за них говорять їхні руки та робота.
Ми настільки неймовірні, що ми заслуговуємо просто на найкраще. Якщо ми в таких умовах можемо шити і робити таке, уявіть, що ми можемо робити, <laughs> коли ми будемо повністю щасливі.
Еліна Ярцева, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І до новин спорту. Спортсмени з Дніпропетровщини продовжують поповнювати скарбничку медалями на Дефлімпійських іграх у Токіо. Так, Владислав Кремляков виборов срібло у плаванні на дистанції 50 метрів на спині. А в командній естафеті вільним стилем українська команда посіла перше місце. Нашу область представляв Дмитро Литвин, а Микола Пантюшин здобув бронзу у змаганнях з карате. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь, бережіть себе і побачимось.
У Кам'янському провели масштабні тренінги з безпеки. Під час повномасштабної війни вміння діяти в критичній ситуації мають вирішальне значення. Масштабні дводенні навчання спрямовані на формування базових навичок до медичної допомоги серед цивільних мешканців. Участь у тренінгах взяли освітяни, працівники комунальних установ, волонтери та містяни. Протягом 2 днів опановували теорію та практичні навички, необхідні для правильних і швидких дій у разі надзвичайних ситуацій. Під час навчань учасники працювали зі справжніми професіоналами. До Кам'янського прибули інструктори, які мають великий досвід роботи в умовах бойових дій та кризових ситуацій.
Україна знаходиться у війні, в повномасштабному вторгненні, тому ми завжди повинні знати, як надавати першу допомогу тим людям, які поряд з нами, а також надавати першу допомогу для себе. Я бажаю кожному з вас, щоб ці знання ніколи в житті вам не знадобились, але кожен з нас повинен бути до цього готовий.